Бої під Покровськом залишаються одними з найзапекліших на фронті. Наступальні дії армії Р Ф та контратаки З С У призводять до постійної зміни лінії фронту. Села та позиції буквально переходять із рук до рук. Окупанти намагаються повернути втрачені позиції, але українські сили стабілізують ситуацію та контратакують. Військовий оглядач Олександр Коваленко зазначає, що росіяни сконцентрували на цій ділянці до ста тисяч особового складу, але продовжують зазнавати втрат. З С У досягли обмежених успіхів у районі Солоного Нововасилівки, що покращило контроль над логістичною артерією в районі Курахівського виступу.
Сегодня очевидно, что есть четкая коммуникация в управлении подразделений, плюс смежных подразделений, которые работают между собой, и это приносит определенные позитивные моменты. Но еще раз хочу подчеркнуть, что э, бои продолжаются очень жестоко.
Єдина ділянка, де поки що силам оборони не вдається контратакувати, це міжріччя Солоної та Вовчої по лінії Срібного, Запоріжжя, Надеждинки. Попри це, експерти вважають, що перспектив досягти успіху на Покровському напрямку армія Р Ф немає. Найближчим часом окупанти можуть спробувати відкрити новий напрямок у бік Костянтинівки, але експерти сумніваються у доцільності такого кроку. З С У продовжують сковувати ворога та розвивати контратаки.